На таких позиціях протитанкові міни проти, з підкладами, протипіхотні міни, О З М сімдесят два, МОН п'ятдесят, МОН дев'яносто, тобто дуже небезпечні міни, касетні міни, ПОМ два, ПОМ три.
Ну от можуть закинути в калюжу. Вибирають місто таке от викатане, щоб там вода збиралася, туди ховають міну. Між колії виїжджати водії не стануть, обочину ловить теж. Поїдуть по колії. Поїдуть по колії, попадуть саме в ту яму, на ній йдуть на міну.
Чим доводиться тобі займатися по твоїй справі?
По моїй справі ми займаємось розмінуванням за допомогою металошукачів валон та за допомогою щупів.
А тобто, тобто це протипіхотна, да? Я так розумію?
Це касета.
Ага, касетна.
Касетна протипіхотна міна П Ф М один С.
Так.
С – це самознищення, вона повинна бути від години до сорока годин. Повинна самознищитися, але самознищується процентів, я не знаю, мабуть, п'ятнадцять-двадцять. Коли йде людина,
Так.
тут е, нажимна дія спрацьовує від п'яти до двадцяти п'яти кілограмів. Тобто на цю, на цю частину, де взривчате вещество наступає, і тобто воно входить в хімічну реакцію, так би мовити, з взривателем і спрацьовує взриватель.
А, значить, перед перевіркою місцевості ми збираємось, приїжджаємо за координатами, які нам видали, перевіряємо під'їзди до позиції, саму позицію. Ширина повинна бути така, щоб машина могла маневрувати вместе з причепленим орудієм. Перевіряємо на наявність вибухонебезпечних предметів, любих, починаючи від мін, заканчуючи нерозірвавшимися боєприпасами і так далі.
Нещодавно стягнули мінне поле. Там були міни марки Т М шістдесят два П три. Ця міна повністю пластикова, металошукач на неї не реагує.
Розкажіть, будь ласка, який тип дії цієї міни? Чим вона загрожує?
Ця міна протитанкова, фугасної дії. А, у ній є два наповнювача. Один це М С, морська суміш, а інший наповнювач це литий тротил.
Прямо, прямо, високе.
Поняв.
На зв'язку. Всі готові. Вогонь. Красота.
Чи траплялися якісь міни сюрпризи?
Так точно. Були випадки, що під противотанковою міною ставиться М Л вісім або М С один, і при стягуванні вона вибухає.
Подобалось більше всього було, ми знайшли МОН дев'яносто, вона стояла на ящику, і збоку стояв е, МУ, якби не вкручений зверху. І так дивишся, вроді, типу, ну, якби забули її поставити. І потім почали розглядати детальніше цю МОН дев'яносто, а вони з ящика знизу закрутили в неї, ну, зробили отвір, і МУ скрутили з самого низу. Розтяжку провели, якби прив'язали до ящика на те, що сапер підійде, подумає, ну, не поставили, не встигли поставити. Забере її, і вона якраз тоді спрацює.
чотириста двадцять! Да.